Привіт! І це вже четверта книжка в нашому розборі. Сьогодні я хочу вас познайомити з книгою, яка мене прямо зачепила. Знайомтесь, "Давид перемагає". Це дисципліна несподіваної перемоги. Автор Адріан Сливоцький. Так от, ця книга про те, як маленькі, швидкі і амбітні команди, такі собі Давиди, перемагають бізнес-гігантів, бо вони не женуться за масштабами, діють з розумом, гнучко, точно і вчасно. Книга написана в інтелектуальному форматі. Автор постійно запитує тебе, як у тебе? А як ти можеш це застосувати? І коли ти реально починаєш відповідати на ці питання, у тебе включається новий рівень мислення. А тепер саме цікаве: родзинки, як це можна використати в Mary Kay. Перше. Швидкість б'є масштаб. Не зволікай, відповідай клієнтці сьогодні, не завтра. Це вже перемога. Друге, будь магнітом. Люди йдуть на особистість. Твій стиль, твій голос, твоя атмосфера — це бренд, саме твій. Третє. Роби більше, витрачай менше. Canva, Reels, прямі ефіри безкоштовно, а ефект вау. Четверте. Розповідай свою історію, саме через неї до тебе приходять твої люди. П'яте. Знайди свого клієнта. Не просто продавай крем, розв'язуй маленьку проблему цієї людини. Давай відчуття турботи, справжньої турботи. І наостанок, кожну книжку варто прочитати самостійно, тому що саме у вашому серці може народитися зовсім інший інсайт, особистий і важливий. Читайте, надихайтесь і перемагайте по-своєму, як справжні Давиди.